Всім привіт! Ви на каналі Secur, та сьогодні ми розкажемо вам, які є найрозповсюджені військові шоломи, чим вони відрізняються та який обрати. Ця інформація буде корисна для волонтерів та благодійних фондів, які допомагають нашій армії отримати перемогу. З вами Дмитро, корисного перегляду! Тактичний шолом – це важливий елемент військового спорядження, який захищає голову бійця від кульового та осколочного ураження, а також від механічних травм під час виконання тактичних завдань. Можна виділити три найбільш розповсюджених типи тактичних шоломів, які постачаються в ЗСУ від західних союзників. Це PASGT, ось вони, ACH MICH, ось такий зразок, та FAST. На відміну від застарілих касок радянського зразку, вони виготовляються з сучасних композитних матеріалів, а саме кевлар, головною перевагою якого є висока ударостійкість та мала вага. Також шоломи оснащені додатковими пристосуваннями, планками для ліхтариків та приладів нічного бачення, вирізами для тактичних навушників тощо. Всі три типи шоломів мають рівень захисту 3А або ДСТУ 8782 2018, який витримує пістолетні кулі 9х18 та 9х19 мм, а також захистить вас від уламків такого ж плану, які можуть летіти зі швидкістю до 900 метрів за секунду. Кевларові шоломи, а саме кевлар, з часом втрачає свої захисні властивості, має термін використання приблизно 10 років. Але якщо він правильно зберігається, не потрапляє під вплив прямого сонячного випромінювання, води та інше, то може служити довше і виконувати свої функції захисту. Шоломи PASGT, в перекладі як система індивідуального бронезахисту сухопутних військ, були прийняті на озброєння американської армії у 1980 році, замінивши собою застарілі каски часів Другої світової війни. Виготовляється шолом PASGT з органотекстоліта на основі тканини кевлар шляхом прямого пересування. Завдяки багатошаровій оболонці шолому його захисні здатності зросли на 50% у порівнянні з попередником суцільнометалевою каскою М1 зразка 1941 року. Повна маса PASGT в залежності від розміру складає від 1,4 до 1,9 кг. У 2003 році тактичні шоломи PASGT були зняті з озброєння армії США, оскільки їм на заміну прийшли більш сучасні моделі ACH MICH. Ось так вони виглядають у чохлі. Проте PASGT й досі використовується у багатьох арміях світу, а також у приватних військових та охоронних компаніях.
ACH MICH – вдосконалений бойовий шолом з інтегрованими комунікаціями, з прямим нащадком шолому PASGT, проте його конструкція зазнала ряд суттєвих модернізацій. У порівнянні з PASGT, ACH MICH має меншу глибину, тому його зручніше носити, а завдяки чотирьохточковій системі кріплення його посадку можна гнучко регулювати. Комфортне носіння також забезпечують 7 змінних протиударних подушечок, які кріпляться за допомогою липучок. Шолом ACH MICH виготовляється з багатошарового кевлару та здатен витримати пряме влучання пістолетних куль калібру 9 мм, що відповідає рівню захисту 3А, як і інші. ACH MICH можуть використовуватися у парі з активними тактичними навушниками та дозволяють кріпити навісне обладнання, наприклад, прилади нічного бачення, портативні відеокамери, ліхтарики тощо. Також на даному шоломі є чехол, а точніше його називають кавер. Він потрібен для того, щоб надати потрібний тон під загальний камуфляж, щоб шолом не бликував на сонці і не демаскував власника, та захистити від дрібних подряпин і пошкоджень. Шолом FAST – технологія штурмового спорядження майбутнього. Одна з найсучасніших американських розробок індивідуального захисту армійського спорядження. Він являє собою подальший розвиток ACH MICH з рядом удосконалень. FAST має відкриті вушні вирізи для комфортного використання тактичних навушників та радіогарнітур, а також декілька рейок для кріплення камер, приладів нічного бачення, ліхтариків, батарей та інших модульних аксесуарів. Максимальна вага шолому при цьому складає всього 1 кг 650 грамів. У шоломі FAST реалізована регульована підвісна система Integrated Head Lock, яка дозволяє підлаштувати його під анатомічні особливості голови бійця. Також він оснащений захисними подушечками з балістичної піни, які гасять енергію механічних ударів. В першу чергу шолом має бути правильно підібраний по розміру. Для цього потрібно виміряти окружність голови за допомогою кравцевого метру або рулетки та співвіднести отримані результати зі стандартизованою сіткою розмірів. Варто зазначити, що у різних виробників шоломів розмірні сітки можуть відрізнятися. Також шолом не повинен мати занадто високу або занадто низьку посадку. У першому випадку можуть виникнути проблеми з оглядом та використанням тактичних окулярів. У другому знизиться рівень захисту через відкриті ділянки голови. В ідеалі передній край шолома має знаходитись на 1,2 см над лінією брів. Окрім цього, шолом має рівно і міцно триматися на голові, не заважаючи рухати нею. Також слід заздалегідь перевірити чотирьохточечну систему кріплення ременів. Якщо підтягування ременів не дало бажаного результату або викликало дискомфорт, можливо, слід перевірити шолом іншого розміру. Дуже важливо, щоб шолом чітко тримався на голові.
А замовити шоломи різних типів ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякуємо за перегляд. Сподіваємось, що ця інформація збереже не одне життя та допоможе з вибором. Бережіть себе та не нехтуйте безпекою. А з вами був Дмитро. До нових зустрічей!